Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас 23 серпня, День національного прапору України, майже День Незалежності. Завтра будемо визначати 34-ту річницю незалежності України. А за моєю спиною великий фестиваль в Торонто, в Centennial Park, де багато років поспіль українське ком'юніті, українська громада відзначає фестиваль української культури. І сьогодні цей фестиваль тут проходить, я вже котрий раз на ньому присутній. Зараз покажу вам, що тут є цікаво, які цікаві стенди, які є цікаві виступаючі, що тут взагалі є. Тому що справді з кожним роком цей фестиваль стає кращим, більшим, цікавішим. І думаю, що вам, моїм глядачам, також буде цікаво сьогодні подивитися, що є новенькому на фестивалі української культури в Centennial Park міста Торонто. Приєднуйтесь до мене в цій прогулянці. В цьому році фестиваль трошечки переїхав, буквально на пару сотень метрів, і він став такий більш організованіший. Починається все зі входу, на якому є добровільний donation $10 за вход на фестиваль, який дозволить організаторам все нормально і класно організувати. Тому це добровільно, але все ж таки бажано. $10 невеликі гроші, і вони допоможуть організаторам фестивалю. Велика дитяча зона є зі всякими пригалками, горками надувними, аби дітям було де розважитись. Є фудтраки, є багато їжі української традиційної, є багато вендорів, тобто підприємців, українців, які відкривають в Канаді нові бізнеси, які пропонують свої товари, послуги.
Before her remarks, I just want to remind everyone that the mayor shows up pretty much to every single one of our events, every single demonstration we have.
Ось походимо, побачимо, що тут є.
And to this day, the Ukrainian flag is still waving in front of City Hall, and the mayor has promised it'll stay there until Ukraine's victory.
Зараз у нас триває офіційна частина, яка буквально розпочалася півгодини тому. Виступають офіційні особи, виступав консул України міста Торонто, виступав посол Латвії в Канаді, виступали інші офіційні особи. Буде багато фестивальних виступів, танці, співи, хедлайнер фестивалю, до речі, Козак Сіромаха, доволі вже популярний виконавець в Україні, і не тільки в Україні. Зараз у нього тур Північною Америкою, він буде виступати на цьому фестивалі також. Так що ось такий у нас фестивальчик, давайте походимо, побачимо, що тут є цікавенько. Куди ж без морозива? Морозива. А це український підприємець, якого є компанія Favorit Motors.
І Порш красивий. Тут можна отримати якісь послуги, пов'язані з автомобілями. Покупка, продажа, сервіс автомобілів. А це, до речі, власник компанії розповідає клієнту. Українська кредитна спілка, одна з двох головних спілок українських кредитових. Така в них мобільний банк навіть тут розгорнули. Можна відкрити рахунок. Такі симпатичні дівчата стоять, привітають клієнтів своїх. А це BCU Financial. Це друга кредитна спілка велика українська в Канаді. Конкурують між собою трошки Українська кредитна спілка і BCU. До BCU, до речі, дуже багато привів клієнтів, багато років поспіль рекламуючи їх послуги на своєму каналі. Вони навіть приходили туди і казали: ми від Володимира. <laughs> Дуже було приємно.
But as you look at the Ukrainian flag,
А це промоутерська компанія «Казка Entertainment», яка, до речі, Казака Сіромаху привезла і багатьох інших українських співаків.
we know blue sky is underneath the cloud. We know the sun, the yellow, the sun will rise one day because it rises every day.
Привіт, Казка. Білоруський прапор тут є навіть.
So I know Ukraine successful.
Так, білорусі, які загинули за Україну. Починається з Жизнєвського. Так.
Починається з Євромайдану і продовжується до сьогоднішнього дня.
Так.
Це прапор батальйону, добровольчого батальйону імені Кастуся Калиновського.
Now, City Council has authorized the donation of 3 SUVs, 2 ambulances to our sister city, Kiev, and this is my announcement today.
Всі ці білоруси, росіяни, чеченці, грузини, які воюють за Україну, вони всі добровольці. Серед них недобровольців немає.
This is in addition to the 12
Так.
Їх ніхто не призивав, вони самі прийшли на допомогу Україні.
vehicles regenerate heard previously sent there.
Михайло Жизневський був перший.
We want to do more.
Пан Зайко теж загинув на Євромайдані. Вон Марія Зайцева, вона загинула через день після свого 24-го дня народження.
Thank you, and we will continue to welcome and support those who must escape, to provide food, shelter, support for families suffering here, to heal, to find
Вона була поранена під час протестів у Мінську 5 років тому, коли Лукашенко вкрав вибори у Білорусі.
Так.
Вона була поранена на беззбройних протестувальниках.
communities and find hope in these dark times, because that is who we are as Torontonians.
Лукашенко використовував гранати, шумові гранати.
We care for each other, we support each other, we stand up for each other.
Її поранило уламками цієї гранати.
And you know what?
Вона втратила зір на одне око, втратила слух на одне вухо, але так чи інакше вона пішла воювати за Україну, вона була чудовим снайпером, вона загинула, на жаль.
I know those newcomers are finding successes, and that is incredible. They are finding success in building a new life.
Так що тут
And
Так що да.
багато біографій.
yes, Toronto is a place where you can find hope.
Тут багато біографій.
Да, дякуємо Білорусі за підтримку України, за їх пожертву.
Last, I want to salute the Ukrainian Canadian Congress and all the activities
Дякую. Так, ось такі <clears throat> доволі важкі є стенди, але що поробиш? Це війна.
for all the work that you have done to make today
А це кримські татари. Привіт.
У нас є для вас новини, кримська татар, книжка на англійській мові
So far, through the years, you've raised $1.4 million. You've
Ух
про Крим.
welcomed newcomers.
ти, клас.
Так.
You have 73 members, organizations
І ми його хотіли її подарувати вам, щоб ви
О, дякую,
joining.
прочитали її.
дякую.
Так. І якщо комусь треба навчитися ну, і знати про Крим, і казати, прочитати це англійською мовою та навчитися
Congratulations, you are strong, and we are 100% behind you, behind the Congress. Yes, the Ukrainian flag,
Це клас, це клас.
англійською мовою, можуть
Canadian flag, but the Ukrainian
Тому що,
замовити його на цьому
flag,
да.
емейлу.
the flag of Ukraine will fly in Toronto.
Можна замовити книжку про Крим англійською мовою на емейл, напишіть і
Просто напишіть на емейл.
And not only will it fly, this morning there was a Filipino festival happening in Nathan Phillips Square, and I was
отримайте таку дуже класну пізнавальну книгу. Дуже вам дякую. О, да.
Вітаю.
invited
Привіт.
Як ви маєте?
Ми все бачимо,
Дуже добре. Да.
And as mayor of
О.
дивимося вас.
Toronto, I said to the
Дякую.
Так, от про книжку я
Filipino
Дякую вам.
розказав.
community, look
О, супер,
Да.
at that Ukrainian
дякую.
Дуже дякую за вашу діяльність.
Дякую за вашу адвокацію.
flag there. It is there to remind us of independence, freedom,
Український Ютуб в Канаді. Це надзвичайно рідко, але дуже дякую за
Да.
democracy, and guess what? We
вашу роботу.
Дякую.
got a big round of applause.
Дякую вам, хлопці. Удачі. Пока. От приємно люди роблять такі дуже важливі речі.
I'm going to be at the Korean Festival over at Bell Osmond Square,
А це мисливський клуб, який фактично на кожному фестивалі вони є, українці, які організовують такі охоту,
and I'm going to say the same thing because it's important
мисливство,
Torontonians
рибалка. От навіть вода в них кипить.
because we together will keep the
<laughs> Прикольно. Так, давайте далі підемо, побачимо, які є цікавинки.
I know you don't believe me, but I am. I'm a very quiet person. Ask my poor husband. But anyways, please welcome
Як завжди, можна щось крутнути, щось виграти.
the government of Canada.
Спілка української молоді в Канаді. Ліга українців Канади. До речі, у них тут лотерея цікава, я прийняв участь. Будуть розігрувати якісь цікаві призи, навіть айпади я у них бачу. Smart Kids, щось дитячі якісь цікаві журнали.
Український журнал, який видається в Торонто.
Ух ти, українські журнали дитячі, які видаються в Торонто.
Український, так, один єдиний в Північній Америці.
Круто.
Більше немає ніде.
Дуже, дуже якісна поліграфія. Класно. Цікаво.
Так. Тут є для... Ми виходимо 4 рази на рік, вони всі різні, це просто попереднє видання. Саме останнє ось це.
Це можна по підписці купити чи якось замовити?
Можна по підписці, можна по підписці, от передплата йде сюди зазвичай на першій, на другій сторіночці.
Це дуже важливо, якщо є діти маленькі, щоб не забували українську мову в Канаді, щоб такі речі.
Ви можете сканувати, передплатити.
Да.
Сьогодні маємо акцію, хто передплачує, має аквагрим, face painting безкоштовно. Хто є сьогодні на фестивалі. 4 рази на рік виходимо.
Да, дуже класно.
Що?
Дякую.
Цього року 10-й рік, як видаємо.
Да, клас. Молодці. 10 років видають дитячий журнал в Канаді. Це дуже круто. Отакі у нас візитери на ярмарці. Так.
О, це філателісти, ану.
Українські марочки тут продають. Як завжди, багато митців різноманітних.
Іван Франко Home. О, це Куяс. Куяс багатьом українцям допоміг, які тікали від війни. Допомагали з адаптацією, з готелями безкоштовними, з пошуком роботи. Це дуже важлива була робота. А ось тут у нас все найсмачненьке. The best pierogies in town. Шашлички. Я думаю, що пора вже перейменовувати за пироги на вареники. Я думаю, що канадці у змозі вимовити слово вареник, тому що пироги — це не те. Це дуже польське слово, нам треба наше українське. Як завжди, ось такі смаколики дуже цікаві. Шашличок 25 доларів, жарена порося 30, рис з курочкою 20, чебуреки 10. І все виглядає дуже смачним і дуже великі порції в них, до речі. Тут у нас традиційні варенички, налиснички, ковбаски, все що завгодно. Важко передати на Ютубі, які запахи тут, просто неймовірно.
World, we've had humanitarian aid, immigration aid,
Люди смакують українські страви, люди відпочивають, п'ють українське пиво.
bring the Ukrainian children who have been deported to Russia back home, and the list goes on. We will continue to stand with the Ukrainian people. Prime Minister Carney, after he got elected, one of the first things he did was invite President
Хтось від ліберальної партії, до речі, виступає зараз.
and then announce additional support, including military aid for Ukraine.
Про прем'єра Карні розповідає.
And Prime Minister Carney's statements to world leaders and other statements, he consistently repeats that we stand in support of Ukraine's territorial integrity and sovereignty, and that we must continue to put pressure on Russia and continue to support Ukraine with the military it needs to be successful, and our government will continue to do that, and you can count on me and my colleagues here on the stage to continue that work.
Канада продовжує, продовжувала і буде продовжувати всебічну підтримку України. Це дуже добре.
It's not enough for Ukraine to win, though.
Багато сувенірів,
It has to be a decisive victory. A decisive victory means Ukraine recaptures all of its territory, and I mean every square inch of its territory.
багато хендмейду.
I mean Crimea, Luhansk, Donetsk, every single square inch must be under the control of the people of Ukraine. But we also have to make sure they win the peace. That means they're secure. I think it should be part of NATO. They should get there should be justice for Russian war crimes. We should help
Другий фронт. Це дуже відома канадська така фундація молоді, яка активно допомагала з початком війни.
pay for that rebuild and much, much more. We achieve that. Government will continue to work towards that objective. Let's continue working together, and if we do that, Ukraine will win.
На цій фоці мій знайомий.
And when truly be able to celebrate, not just commemorate.
<laughs> Його не пізнати по цій фоці, але я знаю, хто це. Вишиванки, вишиваночки, футболочки. Якісь вироби з дерева дуже красиві.
Усі вишиванки по 100 гривень. До речі, дуже непогано виглядають. По гривень, я сказав, <laughs> доларів, sorry. Якби ж то по гривень, по доларів.
Вітаю, Володимир. Вітаю, Володимир.
Вітаю.
Дякую за твій контент.
Да, нема за що. Люди пізнають, приємно.
Well, that's great that you can participate.
Консервативна партія, iFly, Sky High. А все це пілоти, це українці, які заснували компанію перевізника, компанію, яка літає над Торонто на літачках.
Sky High Toronto.
Sky High Toronto.
Ніагарський водоспад літаємо над Місісагою, в близькості до Торонто, на невеличкому літаку чотирьохмісному.
Ми політаємо ще з цією компанією, я думаю.
На низькій висоті.
Обов'язково приходьте до нас, Sky High Toronto.
Да, Sky High Toronto. Покажи штрих-код. Нехай люди сканують, букають польоти. Це дуже прикольний відпочинок, особливо над Торонто, дуже мальовничий skyline.
На дні народження, на будь-які свята, як подарунок, гіфт-карти, заходьте на сайт, вибирайте.
Да. Так що перша українська авіакомпанія в Канаді. <laughs> Переходьте.
Так і є.
Так і є. Пока-пока. Ось такі дуже симпатичні хлопці і дівчата роблять бізнеси в Канаді. Доволі незвичні, як на мене, але дуже прикольні. А це Айван Бейкер. Це депутат парламенту Канади, який був обраний нещодавно, буквально на попередніх виборах від консервативної, ні, від ліберальної він партії. Це сім'я Бейкерів, це дуже відома родина в Канаді. Вони володіють підприємствами. Future Bakery, їх головна така частина їх бізнес-імперії. Дуже прикольні, насправді. А ось це, до речі, кантор. Забув показати кантор. Якщо треба робити перекази з Канади в Україну, з України в Канаду, міняти долари, <laughs> приходьте до кантора.
Thank you all for celebrating Ukrainian Day. Slava Ukraini!
Героям слава! А це буде виступати Шеріф Сабауі.
Hello, everyone. My name is Sherif Sabawi. I'm the MPP from Mississauga Erin Mills, which is a home for many Ukrainian community, as Ontario is the biggest Ukrainian diaspora in whole Canada and maybe in the world too.
Це член парламенту Онтаріо від Місісаги. Він єгиптянин, але дуже багато допомагає українцям.
I've been attending this festival every year, celebrating the Independence Day, maybe eight, this is my eighth or ninth time I'm here. And As much as I enjoyed celebrating Independence Day with all the Ukrainian Canadian community here before, today it's more important to observe and celebrate the Independence Day because the independence is threatened.
За ініціативи, до речі, шерифа було признано в Онтаріо вересень як місяць української спадщини. Ukrainian Heritage Month. Він ініціював в парламенті Онтаріо прийняття цього закону, і він був прийнятий в кінці 2024 року.
This is why we all have to stand, support Ukraine, support Ukrainian community in Canada, stay in solidarity, because freedom is a Canadian value.
Я спілкувався з шерифом особисто, дуже класний дядька.
We are all here in Canada symbol of peace and freedom.
Він навіть невеличке інтерв'ю в мене з ним було.
And that's a reminder us that freedom is not a freebie.
Він сказав дуже слушну думку. Сказав, що всім було важко, всім, хто приїхав до Канади в свій час.
It's something we need to stand and defend and maybe have some sacrifices to stay.
Єгиптянам було важко, і сирійцям було важко, ізраїльтянам було важко, італійцям було важко, кому завгодно.
Happy Independence Day. It was my honor to bring Bill 215, the Ukrainian Heritage and we will celebrate with Ukrainians too.
Люди, які тільки емігрували, тікали від війни або поганих економічних умов у всіх своїх країнах, усім було важко.
Slava Ukraini.
Українці не є виключенням. Але всі вони адаптувалися, для всіх вони цих націй Канада стала домівкою, Канада стала другою домівкою. І не треба там на себе дуже сильно затягувати одіяло, там у нас війна, нам дуже важко, допоможіть нам і так далі. Тобто всім було важко. Але ось саме як нація себе поводить, як нація веде себе по відношенню до інших націй, як вона адаптується до канадських реалій, це дуже важливо. Тому українці бути гідними, бути достойними, бути спокійними, бути трудолюбивими. І Канада вас полюбить, і ви полюбите Канаду. Тому ось таке побажання від шерифа. Дуже класний дядько. Ось такий у нас фестивальчик. Що в нас є тут ще цікавенького? Давайте побачимо. Так, ми тут вже проходили трошки. Консервативна партія Канади. Консерватори зараз на паузі трошки. Після виборів ще не оговтались. Намагалися виграти вибори, але в них нічого не вийшло. Можливо, навіть, на жаль, не вийшло, але ну що поробиш, така у нас слон в посудній лавці Дональд Трамп перекреслив усі вибори фактично в Канаді. І тому ось ліберали перемогли в четвертий раз поспіль, саме через Дональда Трампа. Зараз політичні процеси в нас трошки на спаді, але ось П'єр Пуальєвр, лідер консервативної партії, буквально ось тиждень тому знову пройшов до парламенту по довиборчій процедурі. В Альберті він переміг там на участку, таке дуже цікава перемога, я розкажу про неї окремо потім. І ось зараз нарешті консерватори в парламенті Канади знову в них є лідер. Як буде далі розвиватися доволі бурхливі політичні процеси в Канаді, буду вам розказувати в своїх наступних відео.
We stand staunchly with our Ukrainian siblings here and in the Ukraine.
Тому підписуйтесь на цей канал, будь ласка. Ой, дуже красиві свічки, дивіться, які класні.
And despite any waffling from our neighbor to the south, We will always stand solidarity with
Можна багато цікавинок тут знайти.
particularly poignant.
Тому приходьте на такі фестивалі, це дуже важливо. Можна поспілкуватися з друзями, зустріти друзів знайомих, можна подивитися якісь цікаві виступи, поскуштувати справжню українську їжу, купити якісь класні сувеніри.
Fell in love with one and married one, and just last week we had poppy seed
Ну, тобто безліч можливостей.
so much.
Тому не нехтуйте цим, приходьте на такі фестивалі.
Ukrainians
А зараз у нас фестиваль в Місісазі, ну, в Етобіко. А в вересні вже буде великий фестиваль на Блур-стріт. В середині вересня великий дводенний, навіть трьохденний фестиваль на Блур-стріт в Торонто. Обов'язково приходьте, це найбільший фестиваль буде в Канаді. Він дуже масштабніший. Раза в 3-4 по масштабу більше, ніж цей. Тому приходьте, не пожалкуєте. На цьому не все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.